Сама безполезна добавка, яка створена, щоб просто зробити з вас бабла. І це колаген. Я вже відчуваю, що зараз налетять оце купа продавців колагену і будуть писати, що мені допомогло, а ще навіть є дослідження, що підтверджують його ефективність. Так от, буквально на днях вийшов мета-аналіз наукових робіт по колагену, автори якого проаналізували всі 23 рандомізовані клінічні дослідження по колагену, які взагалі існують. І що ж у них вийшло? А вийшло то, що якщо брати в середньому, то добавки колагену дійсно показали значуще покращення зволоженості шкіри, еластичності і зменшення зморщок. Але вчених насторожив високий коефіцієнт гетерогенності, тобто значна різниця між дослідженнями, коли в одних дослідженнях все працює зашибісь, а в інших взагалі нема жодного позитивного результату. І тут вчені додумалися розділити ці роботи за джерелом фінансування. І виявилося, що дослідження, спонсоровані виробниками колагену, завжди показують хороший ефект. А незалежні дослідження без фінансування компаній жодного значущого результату не виявили взагалі. Точно змова незалежних вчених, які хочуть очернити цей великолепний продукт. Але, друзі, якщо б ви мали хоч базові знання в біохімії, ви б зрозуміли, що колаген навіть теоретично не може покращити вам якість вашої шкіри. Це просто білок низької харчової цінності, що в шлунку розпадається на самі недефіцитні амінокислоти, що організм пустить на енергію чи на якісь інші потреби, але точно не на шкіру. І незалежно від форми, будь то Coral Club, Choice, морський, пептидний, да хоч з жопи мамонта, без різниці. Но якщо вам ну дуже хочеться пропити щось для шкіри, візьміть краще сироватковий протеїн. Тут містяться всі необхідні амінокислоти для вашого тіла, для вашої шкіри, і від нього вам буде в рази більше толку.